Земля укрилась білим оксамитом. У душах чистих мир і благодать. Іде Різдво мінливим нашим світом, щоб людям Божу милість нагадать. І люди лад наводять у оселях, перемивають, чистять і мітуть, дітей навчають колядок веселих, і в клопотах Різдва втрачають суть. Забули, то не просто день святковий, вертепів і куті веселий час. То вищий прояв Божої любові, той день, коли прийшов Христос до нас. Прийшов Спаситель, як приходять діти, щоб волю виконать Всевишнього Отця. Навчив нас вірити, прощати і любити. Свій хресний шлях пройшов він до кінця. І душі наші, освятивши Воскресінням, одвічне нам життя подарував. То Божий план чудесного спасіння. Він любить нас, тому за нас страждав. Ми за Ісусом впевнено йдемо, хоч нелегкий в небесний шлях. Нам світить вічна зірка Віфлеєму. Хвалу і вдячність несемо ми у серцях. Слава Богу!